Історія України нам каже, що коли український народ об'єднаний, то він нездоланний. У виконанні студентів Рівненської духовної семінарії Православної церкви України, регент Ірина Пасічник, прозвучить твір «Боже, вислухай благання». Цей твір з часів УПА, пройшло багато десятиліть, а таке враження, що історія не змінюється. Проте сьогодні українська армія, українське суспільство має зробити все можливе, аби поставити крапку в боротьбі з цим агресором і неодмінно перемогти.
Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, Боже, ти знаєш вигнання, сохнуть могили в степах, воскресне ще Україна, на наших зболілих кістках, воскресне ще Україна, на наших зболілих кістках. Боже, зійми з нас кайдани, нехай загинуть в ярмі, волю пошли Україні, щастя і долю дай їй, волю пошли Україні, щастя і долю дай їй.